І найвищий рівень вдячності, третій рівень вдячності – це вдячність як стан буття. Це коли я є енергією вдячності. Це коли ваша енергія дарування являється зцілюючою, творчою, являється енергією творення. Це коли твій момент буття тут і зараз являється твоєю молитвою вдячності, коли тобі не потрібно себе повертати з різних реальностей, щоб бути тут і зараз. І це стан, коли ти щось створюєш і не очікуєш нічого. Ти не очікуєш, що тебе визнають, ти не очікуєш, що це дасть максимум користі, ти не очікуєш взагалі вдячності. Ти твориш, і твоя енергія, частота, вона ллється. І коли ти ллєшся станом вдячності, ти не оцінюєш людей, ти не вимірюєш, наскільки хто тобі вдячний. Ти не плануєш сіяти ніяких позитивних карм, тому що це є твій стан. І цей стан, він тримає твоє поле. І в присутності тебе у людей дійсно здійснюються мрії, і ти можеш порадіти за них. Не тільки в момент горя їх підтримати, а в тобі є сила порадіти за чиїсь успіхи. І зараз величезна проблема, що у людей немає творчих ідей, тому що вони не можуть бути у стані дарування. А творча ідея – це стан дарування. І коли всі зациклені, а наскільки це окупиться для мене, те чи інше, що я зроблю, і чи вигідно мені вкласти у когось там, приділити час, да? Ти не в моменті дарування, ти в моменті оцінки, на нижчому рівні вдячності, на споживацькому. І тому ти перш ніж щось зробити, ти боїшся, ти не наважуєшся, ти сумніваєшся в собі. Чому? Тому що твій стан не являється станом вдячної творення, да? Вдячного творення. Тому що коли ти являєшся абсолютною енергією дарування, ти хочеш створювати попри будь-які перешкоди, попри будь-які можливості, тобто твій стан знайде і інвесторів, і підтримку, і найкращий час, і найкращу матерію.